Курс України на євроінтеграцію. І ми в своєму зверненні сказали, що саме головне, ми розуміємо, що перший період буде складно. І ми в більшості очікуємо, знаєте, завжди після виборів чи після підписання, що все стане зразу краще. Поки ми самі не зробимо, своїми силами не буде краще. Але саме головне, чому ми хотіли в Європу, щоб не було такого, як було вчора. Це саме головне. Тому що довгі роки, знаєте, оті я завжди кажу, 33-й, 37 рік, вони не прийшли безслідно. Суспільство не отримало прививку. І оця прививка, яка би давала, що навіть би якби там, знаєте, який би був би наказ сьогодні, не казали, не шукали крайнього, не повинні вони так робити і бити дітей. Тому що на місці цих дітей могли би бути наші діти, ваші діти, мої діти. І оце саме страшне. І їхні діти, зокрема. Могли бути, вони не знають. І ви бачили вчора, що частина народних депутатів, частина народних депутатів вчора і наші депутати Бондар, і навіть серед їхніх, ви бачили, серед їхніх депутатів вийшли депутати. Тому я думаю, що основне, що сьогодні ми маємо прийняти на цьому народному вічі, це звернення про термінове позачергове зібрання Верховної Ради. І як вчора було сказано, що все-таки ми сподіваємося, що буде сформована нова більшість в Верховній Раді. І ці дії будуть засуджені, тому що хто б що не казав, так з дітьми, коли показали, знаєте, що цю дитину за волосся тяне той беркутівець, якому 200 кілограм. Так не повинно бути. Як би, хто б що не казав і як би не було. Тому що в основному там лишилися діти-студенти. І діти тихо, мирно стояли. А ви бачили, коли показували за Верховною Радою в Маріїнському парку, скільки гопників стояло. І ніхто тих гопників не зачіпав. І вони стояли, і не було там Беркуту, і не було міліції. Я думаю, що саме головне, ми повинні сьогодні вимагати розглянути ці питання. Відповідальні мають бути притягнуті, але що б хто не казав, завтра того полковника чи когось там будуть, що він дав команду. Я думаю, що більшість розуміє, хто дав команду, яким чином це відбувається. Сьогодні в Києві зібралося десь вже майже 200 тисяч людей. І я думаю, що це головна відповідь на це все. Тому я думаю, що сьогодні ми зараз накидаємо Рішення нашого народного віче. Я думаю, що або завтра, або післязавтра ми зберемо позачергову міську раду, щоб ще раз також прийняти рішення міської ради, звернутися до Верховної Ради, щоб в терміновому порядку розглянути. Ми засуджуємо такі підходи. І ми на сесії міської ради сказали, що ми готові терпіти, ми розуміємо, що декілька років не так просто нам буде. Але ми готові терпіти, але щоб отаких, щоб гідно відносили, щоб поважали людину, щоб були толерантними до іншої думки, щоб навчились думати і слухати думку іншої людини і з повагою до неї ставитись, яка б вона не була, та позиція і та думка. Тому я думаю, що саме головне сьогодні є Поділля Центр вже, бачите. Тому я думаю, що саме головне сьогодні, перше, ми повинні підтримати рішення про термінове зібрання Верховної Ради. Хто за таке рішення, я прошу голосувати, підняти руки. Хто за? Дякую, дякую. Ми включимо це до рішення, я думаю, нашого народного віче. Ми завтра чи післязавтра проведемо. Друге питання, я думаю, що є. Завтра сесію, значить, ну, сесію завтра ми зберемо сесію. Я думаю, що друге питання, яке ми повинні сьогодні вимагати, це все-таки розглянути питання про відставку уряду. Тому що це основне питання, яке несе. І ми повинні відповідати. Так? Хто за таке питання? Дякую.